Нові дати навчального року та унікальна програма захисту України у школах. Що чекає учнів? Докладніше далі. Навчальний рік для школярів розпочнеться другого вересня двадцять четвертого року і завершиться тридцятого червня двадцять п'ятого. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду наголосив, що обласним адміністраціям доручено організувати навчальний процес, враховуючи безпекову ситуацію на відповідних територіях. Важливо забезпечити безперервність навчання, навіть якщо доведеться коригувати звичний режим. Паралельно з оголошенням про дати навчального року Міносвіти та науки представило нову навчальну програму для предмета захисту країни для учнів десятих-одинадцятих класів. До програми включили вивчення керування дронами, інформаційної безпеки, навігації, розвідки на основі відкритих джерел та психологічної стійкості. Усі ці навички та знання закріплюватимуться під час навчально-польових зборів або тренінгів. Для учнів десятих класів програма включатиме основи національної безпеки та оборони, озброєння та військову техніку, а також принципи управління та планування. Особлива увага приділятиметься практичним навичкам, як от орієнтування на місцевості, інженерна фортифікація та стрілецька підготовка. Учні одинадцятих класів зосередяться на вивченні військових технологій, інформаційної безпеки та поглиблених знаннях з домедичної допомоги. Старшокласники також дізнаватимуться про методи захисту цивільного населення у кризових ситуаціях та про способи оборони країни. Заняття з курсу проводитимуться раз на місяць, а для цього створять спеціальне обладнання осередки з комп'ютерними симуляторами управління дронами, інтерактивними стрілецькими тренажерами та інструментами для навчання наданню першої допомоги. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий зазначив, що оновлення програми спрямоване на формування важливих життєвих навичок від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Окрему увагу нададуть розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть молоді стати відповідальними членами суспільства. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.